Вітаємо вас на каналі Файні квіти, городина, садочок. Розпочинаємо наше відео, розповідь про інжир з цього плоду, інжиру. Плід у нас, бачите, дуже люблять птахи, дуже смачний інжир. І ось це шкідник, ну, проти якого одна справа може бути, це збирати зрілий врожай вчасно, і тоді не буде проблем. І зараз ми вам розкажемо, що ж треба для того, щоб не мати проблем з вирощуванням інжиру. Дуже багато хто в садках посадили ці рослини. І ми зараз з вами знаходимося біля дерев, деревця, невелике дерево, на якому ось зріє вже другий врожай. Перший врожай був невеликий в червні місяці, а зараз врожай досить великий. Ми вже відро велике десятилітрове зібрали. І кожен день збираємо. Подобається мені ця рослина тим, що не зразу всі-всі-всі плоди, бачите, дозрівають. Є зелені, поступово набираються енергії поживних речовин одні плоди. Бачите, як воно цікаво все проходить. І можна збирати, і далі наступні отримують і необхідну кількість води, і необхідну кількість поживних речовин. Так що ж треба для того, щоб плоди на деревах в саду росли б? І не тільки, до речі, інжиру. Ну, ми, але ми говоримо про інжир. Так от, для того, щоб інжир дав гарний врожай, ми, по-перше, висаджували цю рослину з саджанця. Саджанець отримали з маленького живця, який нам дістався в подарунок. Живець укорінили, і перші три роки маленький саджанець ми вкривали. А вже от минулий рік і цей рік вже не будемо вкривати, бо це вже дерево, малесеньке таке дерево. Як бачите, гарне дерево, врожайне. Ось воно у нас таке. Зараз я покажу вам, що у нас тут під деревом. Це дуже важливо для того, щоб розуміли, що в саду необхідно дерева, всі дерева, і вчасно поливати, і підживлювати для того, щоб мати гарний врожай. І інжир не виключення. Хтось мені писав, що от в Азербайджані там ніхто не поливає, вони собі ростуть і тільки збирають врожай. В Азербайджані ми були з чоловіком, у нього там є родичі, і знаємо, що там пісок, і в піску дуже близько води. І там поливати не треба. Там рослини, коріння їхні знаходять воду, і там, до речі, є і поживні речовини необхідні. Ну, така країна, так, така зона, де можуть рости інжири собі. Вони ростуть, як у нас лісові посадки, так і у них ростуть. У нас акація, а у них інжири і, і ще маслини так ростуть. Отож, оливки. Отож, у них там інші умови, а у нас умови такі, що от у нас в городі суглинки, глина внизу, два Два кубка і там уже чисто глина. І ніякої там вологи немає, коли засуха, а зараз засуха, то дійсно нічого там немає, ні вологи, ні поживних речовин. Тому для того, щоб виростити дерева, необхідно їх садити правильно, висаджувати і поливати. Ось ми і поливаємо, ямка, не стікається вода кудись в друге місце, під корінчик. Коренева система гарно розвивалася. Врожай ми перший аж уже три роки пройшло, ми побачили. Перші три роки урожаю не було, тому що необхідно було рослині укорінитися і наростити свої гілячки. Все, все, все. Я, я зараз хочу показати вам все дерево. Воно невелике, вище нас. Зараз воно має десь до двох метрів сама вища гіляка. І е, ось, бачите, яке гарне таке розкидисте дерево інжиру. Так, ми його формували, знизу обрізали і от таким чином сформували як дерево. Тому що це морозостійке дерево, морозостійкий сорт. Поки, поки у нас один одному роздають, передають, дарять як морозостійкий інжир. Є ще один у нас, саджанець нам подарували, ще один сорт, теж, теж морозостійкий, його не треба вкривати, теж деревом формуємо, але йому вже другий рік і там ніякого врожаю немає. Поки що формується коренева система і формується сама деревина, на якої будуть формуватися потім плоди. Тобто зразу не можна заставляти родити рослину, плоди давати нам, формувати, тому що нам так хочеться. Необхідно підготувати рослину до того, щоб вона подарувала нам плоди чи ягоди. Ось цим ми і займаємося. І у нас було декілька рослин, які ми вкривали, це були кущові інжири. Зараз ми від них відказуємося для того, щоб менше займатися цими укривними і розкривними справами. І краще отак. От, правда, перші роки, але там небагато часу і матеріалу необхідно. А потім вже от як зараз, то й не треба вкривати. Але для того, щоб не вкривати, необхідно знати деякі речі, дуже важливі речі, і я зараз про них розкажу. Необхідно підживлювати рослини інжира не тільки для того, щоб, дивіться, навіть така гілячка маленька, і то скільки тут плодів. Не тільки для того, щоб мати такі, таку кількість плодів, а ще й для того, щоб ця деревина дозріла і е, взимку вона дуже добре витримала всі проблеми, іспити. І ось дивіться, що у нас в результаті виходить. Коли ми даємо, до речі, ми давали зараз калій та магній. Зараз я вам розкажу, що спочатку ми чим підживлювали, по листям підживлюємо. При посадці тільки була у нас органічна там земля, А так ми весь час по листям підживлюємо. Так от, для того, щоб мати гарний врожай і щоб оця деревина вся визріла до зими і витримала ті морози, я хочу показати вам всю гілячку. Так от, треба давати обов'язково калій, калій, магній, коли формуються плоди. Зараз розпочну спочатку. Коли листя розпускається, в травні місяці проводимо перший, перше підживлення, там комплексні добрива, всі необхідні мікроелементи. І обов'язково захист робимо проти шкідників. Далі в червні місяці, для того, щоб там вже перший врожай йде, невеликий, але він є, і там необхідно буде калій-магній. І ми калій-магній використовували. Потім, коли врожай зібрали, ми тоді е, займаємося підживленням по листям комплексними добривами. Комплексні добрива, добрива, там всі необхідні елементи живлення є. Це у нас рідке таке добриво, органічне, і підживлюємо через листя. Далі починають закладати плоди от на цих гілячках інжири, і формуються ці плоди. Поливи щонеділі, тільки в сприятливий день, щоб коріння не згнили і не загинула рослина. Тільки в дні сприятливі. У нас є гороскоп, ми для себе його складаємо і ділимося з усіма. Далі, далі обов'язково підживлення, підживлення, захист від шкідників. Інжирна огнівка, вона знищує, просто робить, ось бачите, тут було у нас якраз почалося, почався цей процес, вона стала розплоджуватися, ми обробили ці рослини, але зараз треба буде ще раз обробити для профілактики всю рослинку від цього шкідника. Крім цього шкідника, є і інші шкідники, тому треба оброблювати. І ми, до речі, ще й оброблювали проти, коли всі дерева обробляли і рослини тут в садочку захищали від хвороб, теж пройшлися. Нічого страшного в цьому нема. Захищати рослини треба для того, щоб мати гарний врожай, для того, щоб рослини були здорові. Хочу показати вам, дивіться, вони там приверху, не так, різкості нема. Але ви бачите, що врожай дійсно гарний. Зараз от, дивіться, кожна гілячка має плоди, кожна абсолютно гілячка. І наша задача зараз е, ці плоди дати можливість рослині, щоб вони сформувалися, ці плоди. Збираємо е, всі стиглі. Якщо не збираємо, то птахи їх зберуть. Е, і дає можливість, щоб всі плоди до морозів дозріли. І в цей час у нас формується підготовча база, деревина. Вона якраз дозріває для того, щоб наші рослини гарно перезимували.
Ось така тема дуже цікава. Є інформація, що це за сорт, але це інформація з інтернету. І коли я вже точно буду знати про це, то я вже скажу, як цей сорт називається, тому що всі у нас називають морозостійкий інжир, який стійкий до морозів. А вже дивимося, що у нас два сорти такі є в садочку. Один ще тільки-тільки збирається, він ще дуже молоденький, наростає, нарощує деревину і нарощує кореневу систему, а ось цей вже дарує нам гарний врожай. І ми вам це показуємо зараз. І ви бачите, що тут дійсно гарний врожай, його багато. Ось дивіться, все дерево буквально всі гілячки, всі в плодах. І має воно звідки брати і воду, і поживні речовини для того, щоб формувати гарний врожай смачних інжирів. Отака цікава тема. Є якраз така можливість вам показати, розказати про те, що ми робимо з інжирами для того, щоб сформувати гарний врожай, отримати гарний врожай цих плодів і ще й підготувати рослину до зимівлі. І не тільки до зимівлі, а вже й до наступного року, щоб мати врожай в червні, а потім уже восени. Ось така важлива, цікава тема. Ми розказали вам про наші інжири. Ось, ще хочу вам це от показати, це просто дуже чудовий такий букетик інжирин, гарний. І смак не можна передати, дуже смачні. До речі, калій, магній, магній дає оцю солодкість, медові буквально ці плоди. Так що використовуємо обов'язково підживлення, і зараз це можна буде робити, і необхідно зараз робити. І ще це у нас вже було два підживлення в кінці серпня, в вересні, і зараз ще одне буде підживлення в Козерозі, ще один раз буду підживлювати калієм та магнієм. Гарного врожаю в ваших садках! І хай в ваших садках також ростуть дуже смачні, дуже гарні ці рослини, які дарують і смак, і вітаміни, і дуже приємні такі позитивні емоції. На все добре!